Поліцейські затримали п'яного водія, який на Берегівщині вчинив смертельну Д Т П. двадцять шостого лютого до поліції надійшло повідомлення про виявлення тіла жінки на узбіччі дороги між населеними пунктами Теково та Королево. На місці події правоохоронці встановили, що загиблою є шістдесятитрьохрічна мешканка селища Королево. Травми на її тілі вказували на те, що її збив автомобіль. Відтак патрульні спільно із співробітниками кримінальної поліції оперативно розшукали винуватця автопригоди двадцятиоднорічного мешканця Тячівщини. Він перебував у стані алкогольного сп'яніння одна ціла дев'ятнадцять сотих проміле, а на його автівці виявили характерні для Д Т П пошкодження. Зловмисника затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання.
За даним фактом слідчі внесли відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань, кваліфікували подію за частиною третьою статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді е, до десяти років позбавлення волі з позбавленням права керувати транспортними засобами терміном від п'яти до десяти років. У цій справі буде проведено ряд експертних досліджень. Наразі досудове розслідування триває.